Українська мова найкраща, солов'їна, чудова, наша, мелодійна.
Ясна, багата, барвиста, виразна, жива.
Найкраща, солов'їна, моя, чудова, барвінкова.
В українській мові слово «відкривати» використовують до контексту, наприклад, відкрити рахунок. Українською треба казати так.
Підручник розгортаємо.
Підручник згортаємо.
Двері відчиняємо.
Двері зачиняємо.
Ключем відмикаємо.
Ключем замикаємо.
Дужки розкривають, дужки закривають.
Очі заплющуємо. Очі розплющуємо. Пляшку закорковуємо.
Мова — коштовний скарб народу. Іван Франко.
Яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра.
Всякої іншої науки ще можна обійтися. Без знання рідної мови обійтися не можна. Олександр Олесь.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, оживає, як їх почує. Тарас Шевченко.
Мова — це скеля, на якій стоїть велика українська споруда. Ірина Фаріон.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Сидір Воруткевич.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу — це його мова. Панас Мирний.
1720 рік. Російський цар Петро заборонив друкувати книги українською мовою.
1775 рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи.
562 рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організували видатні діячі української культури.
1876 рік. Указ російського царя Олександра II про Заборону друкування нот українських пісень.
1884 рік. Закрито всі українські театри.
1908 рік. Уся культурна і освітня діяльність в Україні визначена царським урядом Росії шкідливою.
1938 рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим починає коріння мові українській.